Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз з Віктором Бобиренком. Моє вітання, пане Вікторе.
Доброго здоров'я вам, пане Геннадію.
І вам доброго здоров'я. Пане Вікторе, а що я почну, знаєте, з чого? А я у вас таке от запитаннячко запитаю. Я вчора, ну, мене трохи це здивувало вчора цей. Питання таке, я так розумію, тести з історії. От коли була вперше видана марка із псом Патроном, ви знаєте?
Ні.
А отак от, опа, і посипався.
І коли?
<laughs> Пан Віктор посипався на такому простому питанні. 1 вересня 2022 року була ця марка вперше видана, так, щоб всі, може, хто... Я просто що згадав, там тест з історії на громадянство України було, я так думаю, що от саме такі питання і майбутнім громадянам України і ось і будуть задавати. Я не знаю. Я не знаю, мені здається, <laughs> це дуже, дуже.
Ну да, це важливе питання. Вже без знання, коли ж вийшла марка з псом Патроном, то це да, ну який же ж громадянин України?
Та я не знаю просто, які.
<laughs>
Ну от ми сміємося, а кожна така смішинка наближає нас до якогось, ну знаєте, тут, ну, до останнього карнавалу. Отак от, знаєте, от наша ця кожна смішинка. Це погано. Це погано. Я от чекав. Я думаю, що там є інші питання, але це, ну, я не знаю. Там всім годити неможливо. Оця кон'юнктура, знаєте, і намагання всіх всім догодити. Так, окей, почнемо все-таки з цього, з геополітики. Там був, я так розумію, завтра буде візит і зустріч з Макроном, нашого президента, от тільки колег от чую.
Так.
А вже була...
Ну, ще невідомо, чи вже повідомили, я не знаю. Ну, ще станом на ранок невідомо.
От тільки що, я тільки чув. Ну, от тільки чув, що десь завтра.
Да, але Байден прилітає аж на 5 днів у Францію, то ну, буде час для зустрічі.
Всіх побачать. Ну, слухайте, всіх побачать. А вчора, я так розумію, чи коли там була зустріч в Катарі. В Катарі. Це що це? Це от, якийсь важливий вояж, чи просто якісь іміджеві зустрічі, чи що це таке?
Ну, Зеленський хоче переконати країни глобального півдня, чому він їздить по країнам глобального півдня, і на Філіппінах був, і в Сінгапурі, щоб вони приїздили на швейцарський саміт миру. От, тому що Росія якраз розкручує інший варіант. Да? Росія, ну і Китай всіх агітують на те, щоб не їздити, типа, а смисл їхати, тому що там буде тільки ви, типа, нелегітимного Зеленського будете легітимізувати таким чином, а як можна домовлятися про мир без однієї з сторін?
Угу.
Ну, то есть, типа, нонсенс.
Угу.
От, і я думаю, що навіть якщо, ну, і для нас важливі були великі країни, да, де там 100 мільйонів плюс проживає, але вже Південно-Африканська Республіка не їде, вже не їде Бразилія, невідомо з Індонезією, а Індія хоч і буде делегація, але представлятиме її не прем'єр Моді, а ну, хтось рангом понижче.
Так. Ой-ой-ой.
А нам важливо на саміті миру і кількість. Поки що, наскільки мені відомо, із 160 запрошених країн 106 зголосилося.
О, так, вже цікаво, дивіться, як, бо я чув про менше.
Ну, це вже хороший варіант. Да, але нам важливо не тільки кількість представництв, а й якість, тобто хто буде. І от бачимо, що Китаю не буде, Індія представлятиме не головна особа, Сполучені Штати не головна особа, і вже якість цього представництва якби, ну, воно таке собі.
Так, там.
І воно нам якби потрібно в будь-якому випадку. Всі там, ну, скептично, і що там, і що буде в кінці, там, типа, нічого ж не буде.
Ай, ну, і ж.
Ну, я кажу, що сам факт саміту, це вже буде позитивно для нас, і значить, це буде наша маленька перемога. Але факт в тому, що дуже маленька перемога. Це пірова перемога, можемо сказати так. Тому що, ну, представництво не надто потужне буде.
Угу. Ну, я там чув про Австралію.
Так.
Про Австралію якийсь міністр з інклюзивних, це щось якесь, як з інклюзією пов'язано якась.
Ну да, от бачимо, да, що якось воно не то пальто, да.
Це також важливо. Слухайте, я вам скажу так, вся ця інклюзія також важлива, бо у нас якось не замислюється. Я коли занурювався в це питання, і ми намагалися робити один проект, і слухайте, там була категорія людей, яких ми хотіли залучити, це люди, які не виходять з дому. Ну, от люди з інклюзивними захворюваннями. І їх, слухайте, там майже до 4-5 мільйонів. От такого роду людей. І вони всі сидять вдома, і якась кількість з цих 4 мільйонів взагалі нікуди не виходить, отримує тільки якусь там пенсію, ну і якось отак от живе. Тому це також дійсно важливо. Неможливо так. Але просто тут конференція ж про іншу історію. Там вона починалася з 10 пунктів, потім перейшли не до 3, і все одно там не знаю, Путін натиснув.
Ну да.
Ну, я не знаю, натиснув на Сі Цзіньпіня, я не знаю, але дуже попросив, щоб той по суєту якусь навів, і оця і Африка відмовилася, і там і інша. Ну, якась історія йде.
Але 106 країн – це перемога, бо там була історія, слухайте, ще тиждень назад казали, ой, їх вже 50, ну бачите, оп. І хоча б так, тут будемо про кількість говорити. Все одно я не люблю цю статистику, знаєте, про кількість. Тільки перед ефіром дивився, і нам тут викатили цю мапу. Ой, все одно електроенергія в Україні дешевша, ніж ось в Європі. Ну, от я подивився, знаєте, шановні, не за всі країни і дешевша, не за всі країни і дешевше. Є там от Угорщині, я бачу, що там, ну, навіть у них менше виходить, якщо я не помиляюсь. Але, слухайте, так неможливо рахувати, а зарплати, а пенсії, а всі ці історії, ви що, їх не помічаєте? Якась у вас дивна логіка, ну слухайте, шановні, так ми не маємо права рахувати. То добре, що там в долярах, в євриках десь ми, може, не сама висока, але слухайте, якщо у нас пенсія середня пенсія у вас добра, а більшість насамперед людей знаходиться за межою бідності. От коли є штучний інтелект, я йому, не полінуйтеся, штучний інтелект, найкращі розробки, супертехнології, вбійте туди, от як він оцінює проживання пенсіонера в нашій країні на таку суму. І ви побачите. І ви побачите тверезу логіку машини <laughs> без всіляких прикрас. Ми за всіми цими історіями, оці люди не існують. От розумієте? Вони от не існують. Ну не може західна цивілізація і країни допустити, щоб у них отак от жебрачили люди. Цього неможливо за логікою. А у нас ні, а у нас отак от тут цифру показали, тут добре. Ну окей. Так, слухайте, наступна історія. Я просто от не люблю, коли маніпулюють цими фактами і людям намагаються якусь втулити маячню. Ну, знаєте, там, що от роби так і буду тобі. Слухайте, окей. Далі Палестина. Рішення. Я не знаю, от ми визнали цю історію, і навіть, я, ну, от тільки з глобальним цим півднем я можу пов'язати ось таке рішення. Це так чи ні?
Так. Да. Саме так, що це був реверанс в бік, ну, в першу чергу, арабських країн, сунітських країн. Тобто це і поклон саудітам, в першу чергу, ну, та й взагалі арабському світу.
Поклон саудітам.
Але я думаю, що це нічого особливо Зеленському не дасть, тому що Саудівська Аравія все одно не їде на саміт миру.
Там навіть втрати, я вам скажу так, пане, слухайте, я от назвав би цей тиждень репутаційних втрат президента.
От, а от
По-перше, давайте почнемо ще раз спочатку. Був мораторій. От був мораторій на тарифи, вся ця історія півроку після, туди-сюди. Тут бачимо, що ну, от, люди закону влади, я не знаю. Ну, виходить так, щоб боярі погані, цар добрий. Ну, розумієте, був мораторій, на нього не подивилися, опа, всім підвищили, туди, сюди. Потім оця історія. Слухайте, ну ми ж заявляли, що ну, от, Хамас – це Путін, там стоїть Путін, що він пронизав всю історію і так, ну, і тут, а тут ми от і інакше вирішили, бо у нас от важлива справа. І це втрати репутаційні, розумієте? Тобто президент, ну як виглядає в цій ситуації?
Так, це і особисто Зеленського, і це помилка, тому що треба концентруватися на друзях, а не вважати тих, хто наших опонентів приблизить до себе. Окей, буде ще можливість. І це той випадок, коли не треба було злити нам Ізраїль.
Важкий період для президента.
І ми знаємо, що ізраїльське лобі в Сполучених Штатах та й в багатьох європейських країнах набагато сильніше, ніж українське лобі.
О.
От, і тому навіщо було злити гусей? Та і з етичної точки зору, ну тобто ми ж розуміємо, що Палестина, виборці, люди люблять Хамас, голосують за Хамас. І зараз, якби були вільні демократичні вибори провести, то Хамас не тільки в секторі Газа проголосували, а проголосували б, ну, в другій частині Палестинської держави, де ну, на західному березі річки Йордан, в цій частині. І там би теж обрали Хамас на вільних демократичних виборах. Що ж, такі люди, ну це, як ми кажемо, то русські, ну такі вони, такі ото палестинці, ну от такі вони. От, вони вважають тільки один варіант, вони не визнають державу Ізраїль і вони хочуть скинути її в море. Да? Там, типа, і тому нам треба дуже чітко вибирати. Тут не може бути нашим і вашим. І етичний якраз момент, тобто, ну, ви на боці терористів чи на боці світської держави. Там, типа, для мене очевидно це питання. Але бачите, для Зеленського не очевидно, вони тут хочуть зробити там якийсь подвійний реверанс, хочуть вклонитися і туди, і туди. Це як ото, як Труфальдіна із Бергама, да, слуга двох
Я єдине, що на захист президента можу сказати, що нелегкий зараз в нього період. Нелегкий, один з найважчих для репутації. Це по-перше. А по-друге, ну що, слухайте, а по-друге, я що ще можу сказати таке на захист, що ну, це для самих євреїв так дуже складне питання.
Так.
От я вчора тільки розмовляв з місцевим, і він каже, ну така ситуація, що отак от віддати на самопал цю всю історію палестинцям, ну всі вже побачили, що замість водопроводів будуються ці ракети і якась там інша історія. Тобто їм дають гроші на водогін, на якісь історії <laughs> для людей, а вони йдуть взагалі ну зовсім не туди. Там будується ВПК на рівні там, ну, є що є. І тому залишати їх без нагляду.
Я ще цікавішу історію читав, що, значить, захворіла в Палестині якась дитинка, і мама взяла ту дитинку, в Палестині немає, ну, в секторі Газа немає відповідних фахівців, і поїхала, пропустили її в Тель-Авів, в якусь клініку, і єврейський лікар взявся і того зробив ту надскладну операцію арабському хлопчику.
Це важко. Ага. Угу.
Ну, от, ну, все якби окей. І маму питають там, типа, ну як, чи задоволена вона? Да, задоволена. Я така рада, що мій син залишився живий, що він врятувався. От він, мабуть, виросте і стане шахідом.
Шахедом.
<laughs> Да, там, типа, і потім зірве цього врача разом з собою.
Ну, це класика.
Це там все, вони по-любому будуть голосувати за Хамас.
Ні, ну слухайте,
Тому що якщо мама мріє, щоб син став терористом-смертником, от таку вона майбутнє сину <laughs> замріяла. Ну, що, куди далі?
слухайте, я відео бачив. Я бачив якесь відео, ну, якісь їхні центральні канали там. І я от тільки не зрозумів, чи то в Ірані, чи то, ну, якась така от про радикальна ісламська історія. Студія, сидить мамуля якась, дитина, дівчина років до 10. І у неї там диктор, ведуча питає, а що, ким же ти хочеш стати? Хочеш стати, коли ви виростеш у дівчини? Ну, вона що, вона каже, я хочу стати смертницею. Ой, і у всіх сльози на очах, радощі, сльози радощі. Я так дивлюсь, і це центральне телебачення. І я такий, ого. І ви хочете, щоб там отака країна ось будувалася, отак от воно так от було от по Палестині. Давали гроші, робили. Я не знаю, це дуже складне питання, не нам дійсно його вирішувати, це потрібно вирішувати на місці. Євреям, арабам, палестинцям, там дуже складне питання. Слухайте, вони один одному там родичі, якщо так подивитися. Ну не можна так говорити, бо говорять так про нас із росіянами. Там, але от я ще раз, я з євреями балакав, і вони кажуть, що там ну, дуже дійсно багато і родинних зв'язків якихось між ними, там третє, п'яте коліно і таке інше. Дуже складна для них історія з цим Хамасом. Окей, рухаємось далі. Байден. Я так розумію, він, це інерція на предвиборчу історію, там Трамп яструбує. О, такий яструб. І Байдену потрібно також бути яструбом, крила вже розтуляти, і він там каже, що будуть американці тримати бій, якщо на Тайвань підуть китайці, бо там китайці зробили новий сезон останнього китайського попередження. Ну, от, новий сезон, вони вже кажуть, що силою не дадуть ніякої самостійності Тайваню, будуть щось робити. Ну і тут Байден каже, слухайте, якась неминуча ситуація, що Трамп пообіцяв гатити, якщо що. Ну і тут вже і Байден. Тобто якась, хто б з них не прийшов, все одно якась неминуча в цьому ситуація. Що ви думаєте, Дійсно американці будуть там воювати? Мені цікаво, от буде така історія. Чи це гібридно, вони тільки зброю будуть поставляти, самі не зайдуть туди, чи ні? Бо там, ну, там флот, авіаносці.
Ну, я думаю, що, по-перше, сам Китай, материковий Китай не наважиться нападати на остров, тому що, ну, десантна операція подібного, ну, надзвичайно складна. Якось такі якісь можливі провокації, навчання, але а навіщо Китаю війна? І, ну, відповідно, якщо буде війна з Сполученими Штатами, то Китай буде, ну, він не зможе торгувати ні з ким. Да? Тобто порти будуть фактично китайські закриті, а воно потрібно Китаю.
Буде воювати.
Хоча Китай зараз, політика Китаю абсолютно на самодостатність. Тобто вони готуються до того, що може бути така блокада Китаю. От, і вони типа самі в собі замикаються, їм вистачає і власних там власної продукції. От. Ну, всі цикли внутрішньокитайські, вони не хочуть не залежати ні від кого на світі.
Надовго.
Це їхня, повторюсь, зараз офіційна політика така і офіційна позиція.
Угу.
Але між тим, я думаю, що це вони, ну, готуються там на крайній випадок, а так у них всередині там ситуація не дуже, їм потрібен інший світ, як ринок збуту. От, звичайно, цьому б рішенню, що десь заблокували Китай, аплодувала б і Індія, і Індонезія, і Малайзія, да, куди і так, там, і В'єтнам той же самий, куди і так переїздить виробництво, потихеньку забираються всі виробництва з Китаю в інші країни.
Угу.
Але я думаю, що Китай сам не зацікавлений. Вони, да, готові шантажувати, десь ескалувати, але навряд чи вони будуть вторгатись на Тайвань. І так, якщо ну, для Штатів це принципово, то есть вони за Тайвань вписують.
Я тільки не зрозумів, а що вони, ну, от якщо це буде так, ну, а що вони отримують, якщо от навіть це станеться? От що, ну що? Ну, ви, слухайте, там звідти вивезуть всі технології. Американці, Нідерланди, ну, це ж така історія, вона ж не належить Тайваню. Ну, не належить. Там всі патенти <laughs> належать туди, там, Нідерланди, якщо я не помиляюсь, на технологічні процеси. Обладнання і вся ця історія, ну, це Сполучені Штати. Ну, так все це вивозиться або навіть, ну, знищується, навіть і така історія, там, якщо повний відхід. Що ти отримаєш? Просто почесне звання, що ти розмордохав острів, смугу при березі. І що, і все?
Я думаю, що для Сі Цзіньпіня це питання, внутрішнє питання.
Вічні санкції.
Да? Зараз у них криза, а завжди ми розуміємо, що як краще всього прибрати невдоволення, якщо люди стали жити гірше, десь там з економікою пішло все не так, особливо у них там в сфері нерухомості.
Маленька побідоносна війна – це завжди, блін, варіант.
Угу.
Да? Але я думаю, що китайці мусять прорахувати, що, ну, і за і проти від такої війни. І тут особливо там військова компонента, ну, висадка така, от сьогодні святкують 80-річчя висадки в Нормандії.
В Нормандії.
Це було, да, о, через Ла-Манш. А там таку саму треба висадку зробити, і чи зможе Китай це зробити, там не факт.
Я бачив.
А тим більше, якщо вписуються Штати і на підході через протоку всі ці кораблики з десантом, ну, просто будуть знищуватися. Що ти
Де навіть більше, слухайте, я бачив їхній мультик, де вони показують, як це буде. Ось, ну, по телебаченню в Китаї, де на центральних каналах, там от коли навчання в них почалися, от вони почали крутити. Ну, вони там показують, що вони вдарили спочатку з повітря, ракети, шмакети, все палає, смуга палає, і потім вже починається десант.
Да-да-да.
Ну так слухайте, ну була ж репетиція в Ізраїлі, коли союзницькі сили підняли літаки і нічого там такого, все позбивали. Все позбивали, всю цю історію, і все. І пішла операція, пішов Рафах, і така і інша ситуація. Тут якби ще навпаки не трапилося із Китаєм, що поляже весь їхній флот, буде також моментальна відповідь, вся ця їхня ракетна історія помре.
Да.
Ну і що далі? А далі блокада, санкції, і привіт, мій світ. Ну і все. І вічна осінь або зима. Ну я не знаю. Я от дивлюся на світ від якесь божевілля. Слухайте, далі поїхали. Але, слухайте, я колись просто прочитав, що є така якась научна теорія, що все рухається до найгіршого сценарію. От якщо воно є, от воно саме туди котиться до найгіршого. Якщо і потрібно дуже сильно намагатися щось робити, щоб от воно не скотилося до цього найгіршого сценарію. Я, ну, не знаю. Всі балансують, але поки спокою я не бачу. Слухайте, наразі от якраз там були заяви Байдена щодо поразки Російської Федерації, що таке перемога України. Ви чули, да? Він сказав, що це не обов'язково НАТО. Ну, така ситуація, не обов'язково НАТО, але так, щоб Російська Федерація ніколи не змогла більше напасти. Я навіть не знаю, як це зробити так.
Але це якраз тільки через НАТО. Да, якщо Україна вступить в НАТО, вони вже не наважаться нападати.
Ну, бачите,
Да.
а він бачить, якщо так логіку вмикати, що ні, от що є така безблокова країна, яка насичена, потужна і може, якщо що, от просто бути таким безблоковим буфером, який тимчасово отримав. До речі, німці сказали, що все, українцям, Україні потрібно ще трохи почекати, років 5. 5 і в 29-му році вони <laughs> будуть готові вже вступати до військових дій. Я не знаю, чи українцям це подобається, але ну.
Я думаю, що всі очікують, хто буде наступним президентом, а з Зеленським не готові.
І в ЄС, і в НАТО. Тому що це тут особистісне, да? Якщо дружать два народи, американський і український, дружать дві держави, а от не дружать президенти між собою, тому що наш президент дуже збуксував, альокав там Байдену, і це старику не подобається.
Холодок пробіг. Угу.
І тому ми маємо таку непевну ситуацію, коли
Ні, ну не Альоков, ні, не Альоков, пане Вікторе. Там взагалі така <coughs> дивна заява відбулася. Там, а про можливі якісь там перемовини, домовленості. Тут така ситуація. Ну, слухайте, ну я б також так от якось відреагував би на місці Байдена, ну тут відреагував. І там і кажуть, що от холодок пройшов. Ну така, знаєте, холодок, не холодок, нам свої проблеми вирішувати. Все я розумію. Ну, холодок є, да?
Холодок, холодок. Ні, але це значить, що Зеленський не допрацьовує. Все-таки де ми, де Америка, і треба до Сполучених Штатів відноситись з повагою, в тому числі до...
Субординація, якась субординація повинна бути, от розумієте?
Ну, як про те, да. Тим більше, що Зеленський молодший міг би себе вести якось виваженіше.
До речі, так.
От, да, так що так.
Не ображати дідуся, як мінімум, не потрібно звинувачувати його, слухайте, в сепаратних якихось там історіях, до невідомих домовленостях.
Да.
Ну там всім достало, всім.
Да, да.
Там, я кажу, для президента важкий період, там всім, і Сі Цзіньпіню також прилетіло від Зеленського. Ну, от з однієї сторони, ну слухайте, ну якийсь українець, ну може хтось скаже самодурство, може, ну так, а от такий характер Україна у вогні. Що нам, ну це кисіль пити і дивитися, ні, ну ми нервуємо. Ми нервуємо. Що робити?
Треба мати дипломатичний талант, видно, що Зеленський його не має. От, бо він все-таки встиг бути лише артистом, і він чекає від світу єдиної реакції, а як, до речі, яка і у нього і була там на початку 22-го року, коли всі аплодують стоячи. От він чекає оплесків, а тут, якщо хтось не аплодує, то його це злить і бісить.
Та Біблія, ну слухайте, Біблія є класика, зверніться до Біблії, ніхто не хоче тягнути хрест ось подяки. Ніхто не хоче, він важкий стає через якийсь час. Вже третій рік повномасштабного вторгнення цього, там, якщо 10 років там до цього ніхто не хотів помічати там, з усього світу, ну зараз вже навіть вони втомилися.
Да, да.
І тягар, о, я знайшов це слово, тягар відповідальності ніхто не хоче довго тягнути, і аплодуючи, стоячи. Потрібні якісь нові історії, шукати їх якось. Ну окей, може цей саміт 106 країн, так чи інакше, це буде, на якому б рівні вони не приїхали, <laughs> вони всі зберуться, я думаю, їх заставлять підписати якісь папери. Воно було б добре. Ну хоча б якась бумажулька, там, щоб всі побачили, щоб можна було щось показати. Далі. Їдемо далі у нас.
Далі у нас мобілізація ДСНС. Побачив, що от їм дозволили 50%, слухайте, 50% бронювати, потім що якусь про поліцію закон перенесли, там одразу питань, слухайте, так. Я от вчора, позавчора, коли побачив, мені оце соромно стало. Дожилися, доноси, доноси. Там от якраз ото пов'язано з цим законом про військову поліцію і про якісь доноси була історія, що от хотіли ввести винагороду. За, я так розумію, що я не знаю, кому винагороду, за те, що здав ухилянта, отримав нагороду, але прибрали цю історію поки до опрацювання. Мене більше зараз цікавить, ну, доноси — це взагалі божевілля, я не розумію. Там люди, схаменіться, ну тут ми говоримо, що це погано, гулаги, доноси, а тут ми радіємо. Ну, я не розумію цього, схаменіться. Так, а от ДСНС? Ну, слухайте, ви серйозно? Ну, ви серйозно? Ми герої, герої, їх не вистачає, вони працюють, все палає, енергетика палає. А давайте будемо їх забирати. Ну, давайте забирати. А що ви думаєте, оце допоможе? Допоможе? Ефективність ЗСУ від цього супер буде, а енергетика в зиму війде взагалі, ну, на ізі, на лайтах?
Ну, для мене, да, для мене дивна та штука, от, що 50% вони дозволяють мобілізовувати, ну ще б там ну, 10% я б ще зрозумів, але це, мені здається, рішення не виважене, мало то воно мало що вирішить для мобілізації. А от поліцію, особливо патрульну поліцію, дармоєдов цих, я би, блін, задоволений. Я думаю, що всі були б задоволені, але знову ж, мабуть, не половину ж.
Так, слухайте, ну я з вами з одного боку погоджуюся, з іншого боку хочу сказати, що потрібно думати тут не про радість, а про якусь логіку, про якусь ефективність. Тобто, якщо ми бачимо з вами, що є люди, які давали присягу, які вміють користуватися зброєю, які в цьому знаходилися, це, ну, це зрозуміло. І мені здається, ефективність цього процесу буде більше, аніж ми будемо призивати працівників ДСНС, а потім питати, а де ж енергетика, хто, чому немає нікого на місцях, коли є пожежі. Тому така ситуація, я думаю. Дякую, пане Вікторе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі. З вами був Геннадій Виноградов і це програма «Право на правду». Тримаємо стрій.